Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – що приховують назви осінніх місяців. Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок бім-бам, бім-бам, урок розпочати, час школяря. Так, яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке сьогодні число? 29. З яких цифр складається? 2 і 9. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка у нас температура? Розгадаємо з вами, що це у нас за комашка. Оса, прибираємо А, ос, це у нас кінь, прибираємо К, осінь. Молодці. З'єднали нашу частинку. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Чому автор вірша про осінь згадує про різні барви? Адже восени у нас листочки і жовтого, і зеленого, і червоного кольору. Як осінь розфарбовує? За допомогою різних кольорів. Як називаються осінні місяці? Вересень, жовтень, листопад. Листопад, вересень, жовтень. Правильно? Ні. А як правильно? Вересень, жовтень, листопад. Змінили. Давайте разом з вами проговоримо. Вересень, жовтень, листопад. Молодці. Відгадайте загадку. Це про один із цих місяців. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень, молодці. Слово вересень походить від назви вічнозеленого куща – вересу, який росте на Поліссі. Оскільки верес масово цвіте восени, то й місяць назвали на його честь. Друга загадка. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Правильно. Жовтень дістав назву від природного явища – пожовтіння листя на рослинках. Крапли з неба, дахів, стріх, дощ холодний перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць листопад. Молодці. Причиною назви місяця листопада стало ще одне природне явище – листопад. А ще цей місяць називається листопадень або падолист.
Прочитаємо з вами прислів'я, пояснимо, як ми їх розуміємо. Вересень красне літо проважає, а золоту осінь зустрічає, тому що в вересні дуже тепла погода. Плаче жовтень холодними сльозами. Починаються йти дощі. І листопад зими ворота відчиняє. Так, вже листопад такий, як передзимок, частинка, яка підготовлює нас вже до холодних часів. Чи пов'язані назви місяців зі змінами в природі? Звичайно, пов'язані. У нас є три періоди осені. Рання осінь – це коли ще багато зелененько, тільки починають жовтіти. Далі у нас золота осінь – це найкрасивіша пора. Це коли дуже все яскраво, жовте, помаранчеве, червоне. Йдеш по парку або попід деревами, і така краса. І підзимок, це коли листочки у нас вже опали, таки готуємося до зими. Ну, комусь подобається, комусь не дуже. Влітку день триває довше, ніж ніч, але 23 вересня – день осіннього рівнодення. В цей час день і ніч тривають однаково – 12 годин. В осінній період, вересень-листопад, північна півкуля починає менше освітлюватися сонцем. День зменшується і настає осінь. Отже, яка це у нас період? Золота, підзимок, рання. Будь ласка, розгорнули свої зошити на сторінці 14. Нам потрібно з вами прочитати текст, знайти в ньому ключові слова, тобто які нам підказують, і вписати назви саме місяців. На початку осені, коли в природі ще панує тепле літо, буйно квітує на сонячних галявинах соснових лісах верес, це він дав назву першому осінньому місяцю, якому вересень. І отже, ключові ми підкреслимо на початку, тепле літо і верес. І написали слово вересень. Зупинили відео, скільки вам потрібно, ви записали. І тоді працюємо з вами далі. Друге. Яку влучну і промовисту назву має цей місяць? Дерева й кущі одягли ошатне жовте вбрання, виблискує золотом і багрянцем кожний листочок на тлі високого синього неба. Минають останні теплі дні другого місяця осені. Які в нас тут ключові слова, як ви думаєте? Так, це жовте вбрання і другого місяця. І другий місяць у нас називається жовтень. Молодці. Так, третє. Облітає листя, почорніли дерева. Холодно, незатишно, мжичить дрібний дощик, настав третій місяць осені. Так, де нас облітає листя, холодно. Далі мжичить дрібний дощик. І яка це у нас? Листопад. Правильно.
Так. І подивіться, який вигляд мають гілочки клена впродовж трьох періодів осені. Давайте ще раз пригадаємо, які у нас три періоди. Це рання осінь, золота і підзимок. На перше, якщо у нас рання осінь, то якого кольору буде більше? Зелененького, трішки жовтеньке. Написали рання осінь. Далі у нас більше жовтого вже і помаранчевого, це у нас золота осінь. І на підзимок десь не десь коричневий листочок видніється на гілочці. Отже, зупинилися і записали. Так. Про що розповідають назви осінніх місяців? Коли, на твою думку, закінчується літо, а коли розпочинається осінь? Який період осені триває, на твою думку, довше? Який період осені тобі подобається найбільше? Та чому? І оберіть, будь ласка, з яким ви кольором веселки. Фіолетовий було дуже просто, синій я це зробив, блакитний я це робив, але не відразу, зелений я це робив, хоча були помилки, жовтий я робив з допомогою, помаранчевий я це робив, але не вдалося, і червоний я не міг або не хотів це робити. Впевнена, у вас все вдалося, я вас вірю, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!